М. Е, дев'ять днів ще маєте, щоб викрутити ФУРІНУ. І так, почнемо. Так, рахуйте, бо я ж, я ж не рахую. <laughs> Перша десятка. Що в нас тут? Драконій рик? А, а гроза драконії. Так, покрутила всіх на ФУРІНУ. Що тепер? Що тепер дві, два лука Сіджвена. <laughs> Ну, ем, я знаю, що лук Сіджвен, він уже ні на кого не підійде. На жаль. Тільки на неї. Він лише... О, ось драконій рик. Я його чекала. Це двадцята була, так? Угу. Два драконні рика. Будь ласка. Так. О, Фавоній. Фавоній. Треба для відео такі ці Фавоній. Так, скільки це я зробила? тридцяту зробила крутку, так? Це лишилось ще трішки. Так, давайте. Легендарка летить. Цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво. А ну-ка, пишіть свої ем, догадки. Хто, хто що, що зараз випаде? Лук чи е, сігна на ФУРІНУ? Мені на ФУРІНУ сігна треба. Як вважаєте, хто ви? п'ятдесята крутка. Тігнарі. Це зброя. Сігна Фуріни. Ну, давайте дивитися. Я боюся, що тут буде не сігна. Небесний меч! Круто! Так, на п'ятдесятій це, це взагалі рання чи ні? <laughs> Так. А, та, сорокова. Точно, сорокова. Бо я ж не рахую. Мені чогось вона була п'ятдесята.
Сорокова, так, було сімдесят дев'ять, то так, це сорокова була. Угу. Добре, що ви рахуєте, бо я ж не рахую. Так, ну що? Я не знаю, крутить далі цей чи ФУРІНУ покрутить, а потім вже викрутити їй. З лишившогось викрутити Сігну. Фуріна. Угу. <laughs> Так. Ну що, ФУРІНУ тоді крутимо. Ну, дякую за підписку, до речі. Е, дивіться, е, просто є таке. Я просто думаю, що до того, що цей аккаунт буде продаватися. Хто ще не знав про це, то цей аккаунт буде продаватися. Людина, яка дала мені цей аккаунт, вона його буде продавати. То я думаю, що якщо Фуріна буде зі Сігною, це буде чудово. Ну що, поїхали крутити ФУРІНУ тоді. О, було б з першої десятки, то взагалі би було б чудово. Фріміне, чудово. Так, у нас було двісті тридцять, так? О, камінчик. Кому подобається камін? Так, третя десятка. Це що у нас? Це церемоніальні мемуари. Боже, я досі не можу вимовити це слово. Не звертайте уваги. Так, поїхали далі. Сорокова. Розарія. Чудово. П'ятдесята. Так? Угу. Шістдесята. Угу. Сімдесята. Угу. Вісімдесята. Я чогось не розумію, чи в мене неправильний рахунок? С- с- я щось... Е, так, е, почекайте, двісті тридцять, е, тридцять ми відкрутили. Ну, все правильно виходить, що лишилося ще п'ятдесят, це вісімдесят круток. За вісімдесят круток мені не випало нічого, ви це уявляєте?
何をぼーっと突っ立っているん だい？
А що це таке?
嬉しさのあまり言葉も出なくなったのかな。
Фуріночка, на вісімдесят першій.
そう、この僕こそ がフォン テーヌで知らぬ者はい ない 大スター、フリーナだ。
Ти мене з кожним разом шокуєш все більше і більше.
スケジュールがびっしり埋まっている僕に会え るな んて、君は本当に運がいいよ。
Просто. Ви розумієте, що це відбувається? Це е, на вісімдесят першу крутку. На мій аккаунт вона прийшла на сімдесят сьому. А сюди вона прийшла на вісімдесят першу. Вона вирішила, що її, її треба чекати. Ще би на соту мені би прийшла. Я в шоці. І це, це п'ятдесят на п'ятдесят виграш. Це перша легендарка на цьому аккаунті. Так що, можете привітати. Але я в шоці на вісімдесят першу крутку. На вісімдесят першу! Я думаю, можливо, їй сіг, сігну викрутити, чи е, цей консту. Ну, <laughs> консти мені б страшно навіть крутити. Типова дівчина хоче, щоб її добивалися. Мені страшно вибивати їй консту, бо я думаю, що якщо я почну крутити консту, то вона мені випаде на соту. Так, поїхали, будемо сігну крутити. Побачимо, як тут сігна нас заскамить. Угу. Так. Мені ж Вітя дав е, цей. Хто знає, яка це крутка взагалі, <laughs> бо я про... пропустила цей момент. Дивіться, скільки цих. двісті, двісті, е, ой, дві, дві, дві тисячі двісті двадцять. Сорокова. Угу. Добре, тоді це п'ятдесята. Шістдесята. О, ну, бачите, зброя в нас так не скамить, як ФУРІНУ. Дякую. Я ж так його чекала.
フォンテ
Шеврьос, мабуть, є у всіх, тільки не в мене. Так. Давайте тут покрутимо.
Нема Шеврьос? У мене теж немає. Вона чогось мене оминає. О, двохручний церемоніальний меч. Чи ні, Фавоній. То двохручний Фавоній випав. О, сянка. Сузір'я на неї. <coughs> Так, це тридцята, наче, так? Ні, так. Сорокова, сорокова. Угу. Це п'ятдесята була, це шістдесята чи що? Угу. Цікаво, що тут випасти може. Щось тут сильно мене, мене <laughs> везде тягне. О, на вісімдесяту, ну добре. Як добре, що я не побачила цього.
いち、に、なな、なな、に、に。よし、あ、う。
Вітаємо в сім'ю Чичу. Дякую, Чича, що ти до нас завітала. Дуже везучий. О, Кандакія. До речі, Кандакії в мене також немає. Вона мені не випала від слова зовсім. Чича? То так, вона ж хілить також. Нормально. Так. Добре, біжи. Це людина мені дала аккаунт. Вона потім цей аккаунт буде продавати. Якщо в кого є бажання придбати цей аккаунт. Боже, людина так швидко рахує. Дякую за підрахунок. Так. Ходімо, вже докрутимо ту сігну. Открутимо ту сігну. Нещасну.
Можливо, ще і Сіджвен. То ФУРІНА вже була. ФУРІНУ ми вже вибили на цей аккаунт. двадцята крутка. Тридцята. Сорокова. П'ятдесята. Шістдесята. Летить. Я сподіваюся, що це точно він уже. Так, Сігна Фуріни. Чудово, прекрасно. Так. І Шеврьос. На зброї, так, спочатку випали, що там випав, якийсь там меч, небесна ось, чи що ні? Ні, якийсь там меч. Потім випала е, цей, випав лук Сіджвен. І випала, випала потім Сіджвен. Думаєте, я за тридцять сім <laughs> круток ви, викручу її? Та навряд чи вона за сорок випаде. Я просто думаю, що на аккаунті, якщо буде два персонажа таких, то цей аккаунт буде продаватися. Просто думаю, який буде вигодніший аккаунт, чи буде його вигідно купувати, якщо тут буде Сіджвен зі Сігною і, Ар... і ця, господи, Фуріна з Сігною. Привіт, Максиме. Просто думаю, як краще зробити. Дякую за підписку. Ні, я Сіджвін уже крутила Сігною, то, її, то цей аккаунт купили. Ну, всі два Фуріни ти вже не викрутиш. Давайте спробуємо. Але навряд чи я виб'ю її консту. Якщо вона до мене прийшла на вісімдесят першу крутку.
<laughs> Все одно, яка вже різниця, якщо вона не... Вона у мене на основі прийшла на сімдесят сьому, а тут на вісімдесят першу. Хто купить цей аккаунт, зможе докрутити, якщо захоче. Або ж буде на, на наступне. На наступний банер чийсь. Все одно воно, типу, впливає, я так розумію, там без різниці Сіджвін. А це не до мене. Ну, ви бачили, що я виграла ФУРІНУ? Тут не було ні одного прокрута. Не одного. Не однісінького. Так. Що ми тут маємо? Маємо Чичу, маємо ФУРІНУ. Я тільки на Чичу, Чичу вибила зі стандарта, а Фуріна вибила з івенту. В неї є її зброя. Як багато цих. Так, ось я програла в зброї на небесний меч. Во. Ось така гарненька фуріночка. Мені здається, вона дуже гарна. Зі своєю сігною це бомба. Чича, дуже гарна. Чого б ні? Миле створіння. Тут, до речі, є е, сянка з сузір'ями. Сузір'ям, а, одним, да. Потім шеврьоз з одним сузір'ям. У мене, наприклад, немає шеврьоз. Кандакія випала, Калея з сузір'ям, Фішер без сузір'я, Міка теж без сузір'їв. Угу. Ноель. А Ноель нам випала лише один раз. Дивно. Камінчик. Камінчик нам чотири рази випав, а Розарія лише два рази. Ну і плюс ще Фріміне випав. Так що такі справи.